Всім добрий день. У нас отака розборочка появилась до тракторів Case New Holland. Так що дивіться, що кому потрібно, вибирайте, замовляйте. Розборка Case 340. Дивіться. По всім питанням я там телефон прикріплю, що треба. Вибирайте. Мости, чулки, бортові. Широка резина, вузька резина, диски, груза. Ціни привабливі. Так що обращайтесь. Хто шукав чулок на 310 міст. Также трактори. Так що набирайте, поки є. Замовляйте, робіть предзакази, резервуйте. На зв'язку.